В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Гряди Господь на вольную страсть нашого ради спасіння. Господь йде на страждання задля кожного із нас. Ці страждання не за примусом, а з волі самого Ісуса Христа. Він і сам йде на страждання по великій своїй любові до всього людства. Ще буквально декілька днів тому Христа радісно зустрічали і кричали: «Осанна Вишнім, благословен грядий во ім'я Господнє». А вже через декілька днів ці ж самі люди кричатимуть: «Розіпни його». За такий короткий час, як швидко змінюється відношення людини до свого учителя і Спасителя. Великий понеділок і Великий вівторок – це особливі дні, тому що Христос підкреслює свою проповідь на землі. Він підводить підсумки. У Великий понеділок Христос проклинає смоковницю і цим викриває лицемірів, книжників, фарисеїв, садукеїв, які зовнішньо були благочестивими, але абсолютно безплідними і духовно хворими. У Великий вівторок Христос розповідає про те, що очікує людство перед Його великим, другим і славним пришестям. Притча про 10 дів, 5 із них, які були розумними, а 5 нерозумними, вони покинули все, але йшли за Христом. Але ж чому п'ятьом вистачає масла, а п'ятьом ні? Василій Великий говорить, що масло – це й добрі справи. Якщо покинути все, але не мати багаж добрих справ, то неможливо дійти зустрічі зі своїм нареченим. Неможливо дійти зустрічі з Христом. Страсний тиждень – це особливий період, і потрібно повністю проникнутися у ці події. Тому що Страсний тиждень – це не лише шлях Христа, це шлях хрест Церкви Христової, це шлях кожного із нас. Якщо ми через страх чи якісь свої особисті амбіції не будемо йти за Христом цим шляхом, то ми не дійдемо Воскресіння. Неможливо дійти Воскресіння, не будучи страждучим, поношеним і навіть розпинаючим. І дуже важливо зрозуміти, а ким я являюся в цих подіях. Чи подивляюся Іуді, який був поряд з Христом, але предав і продав свого Спасителя? Чи апостолу Петру, який хоча зрікся Христа, але наскільки страждав через це і каявся, що став камнем Церкви Христової. Наша міра правди часто є брехнею і неправильними посилами в цьому житті. Ми іноді засуджуємо людей, хоча в повній мірі навіть не розуміючи цієї ситуації. Ми дивимося лише зі свого погляду.
Ми не знаємо, скільки страсний тиждень буде продовжуватися в нашому житті. Але головне, щоб він закінчився Воскресінням. Дай Бог, щоб кожен із нас не предав, не продав, не засудив нікого, тому що весь суд Господь Бог Отець віддав своєму Сину, який по великій своїй любові пішов на хрест задля спасіння всіх людей. Амінь.